Пані та панове, всіх вітаю! Мене звати Оля, це парфумерний куточок інтернету. Я вам сьогодні, прямо зараз, покажу аромати, які у мене закінчились. Там, ну, майже пару крапелюшечок, які я точно поновлю в своїй колекції. І також покажу аромати, які я дуже сильно відпила цього року. Там вотерлінія так впала, що в мене автоматично включається режим економії. Я, я стаю якоюсь жадіною і не хочу, щоб ці аромати коли-небудь взагалі закінчились. Перший аромат від бренду Escentric Molecules, п'ята молекула, просто чиста молекула кашмиран. Тут залишок він у мене і не був там дуже-дуже повний повінця, але я дуже нормально його використовувала і обов'язково куплю собі ще флакончик. Цей компонент кашмиран, він настільки багатогранний, багатошаровий і унікальний, що точно <laughs> треба брати. І я бачу його красу, це моя найулюбленіша молекула, це моя парфумерна пліснява, мої парфумерні грибочки. В цьому ароматі є і вогкість, вологість, от трохи землисто-грибна історія. Потім починається, можна з іншої сторони підійти. Він пахне солодко-зелено, наче молодою кукурузкою, тут хтось її відчуває. Він дуже текстурний, це прям шершавість, прям якась наждачний якийсь папір. Парфумер Марис, Марис, <laughs> Маріс Росель каже, що він їм дуже полюбляє робити текстуру і глибину ароматів, бо сам компонент кашмиран, він використовується як підсилювач, і як оцей заглиблювач, і як текстуризатор парфумів. І ще в нього дуже класна глибина. От в тій глибині можна нащупати м, такий мускус, деревний мускус. До речі, кашмиран це вважається деревним мускусом в парфумерії. В глибині можна нащупати, наче м'якість, пухнастість деревної тирси. Я стільки слів розповіла про цей аромат, а це лише один компонент – кашмиран. <laughs> Я його називаю так по-сімейному кашмаран, бо у мене є один котик, трохи кашмаран. П'ята молекула не є суперпопулярною, тому цей аромат можна знайти не дуже дорого. Я його знаходила десь в онлайн-крамницях десь за дві тисячі гривень, на якихось знижках, на Notino він є на знижках, бо ніхто його чомусь не хоче, а я його дуже хочу. Тому що це унікально. Я його дуже добре відчуваю в інших ароматах, його одразу чую, що тут тягне кашмаранчиком.
І мені всі аромати з ним подобаються. Наступний аромат, якого вже крапелюшки, сльози, <laughs> це Moulin Rouge від бренду Histoires de Parfums. Цей аромат був в моєму зимовому наборчику, і я його так нормально розпила. Але чого він тут? Бо в мене залишилось десь десять мілілітрів цього аромата, і я їх використала менше, ніж за місяць. Як же ж мені зайшла, залетіла, як вода в суху землю, ця густа, щільна помада, ця фруктовість, сливовість, пильність цього в, в ньому є, деревні ноти, трохи якихось пилинок, шоршинок, лакованих стільців, ірис тут глибокий, землистий, вогкий. Я його обливалась кожен день, і мені було неважливо, в чому я, де я, і він був прекрасний в цей момент. Так, він густий, він дуже святковий, але мені не завадило просто їм насолоджуватись кожен день. Він томний, він тягнеться, він так класно навколо тебе утворює твою хмарину, він шлейфовий, дифузний і жодного разу, жодного мене не придушив ні на холоді, ні в теплі. Обов'язково бути новому флакончику, бо це краса взагалі без варіантів, точно в мене з'явиться новенький. Друзі, пам'ятаєте мій зимовий наборчик? Його вже немає, бо він був лімітований, але я хочу вам анонсувати, що з цього суботнього ранку буде новенький запуск, я вам покажу дещо інше, інший формат, інший набір, все інше, але все про парфуми. Не пропускайте, бо він буде також лімітований. Наступний мій недопиток – це Balenciaga Paris. У мене теж тут залишилось трошки більше вже залишок, але я вже купила собі дубль. Мені так подобається ця фіалочка. Вона, це, мабуть, перший мій аромат, прям про дуже фіалку, прям фіалковий аромат, монофіалковий аромат. Бо він п'ятдесят на п'ятдесят про вологу зелену фіалку, фіалкові листочки, зеленість, соковиту вологість і пудрову фіалку, косметичну, трохи вологу, що ще нагадує якусь таку косметику, трохи помаду, але цей аромат точно не сухий. Я вам акцентую на цьому постійну увагу, бо я не люблю сухі аромати і думаю, можливо, для когось з вас це є також важливою інформацією. Це у мене флакончик п'ятдесят мілілітрів, це у мене вже задублений є флакон на сімдесят п'ять мілілітрів. Гарна фіалка, дуже ніжна, жіночна, зрозуміла, повсякденна. Спочатку вона більш зелено-свіжа, і що далі аромат живе на шкірі, він стає більш косметичним, пудровим, доглядовим, дуже ніжним. Тут є гвоздика, до речі, але гіркоти, прям пряності дуже сильної я в цьому ароматі не відчуваю. Можливо, ця гвоздичка дає якоїсь зеленості, елементів, от вона домальовує якесь, якусь траву, якусь сіно, якось, якесь сіно, але його зовсім трохи. Все ж таки більшість ароматичних вражень дає фіалочка. Наступний аромат – це Love Exposure від бренда Moth and Rabbit. Тут рідина вже опустилась не до дна, а опустилась за чорну етикетку, а в мене вже вавка в голові розквітла, що я економлю цей аромат. Я прям його просто нюхаю, мікропшички, які я всю осінь ним не користувалась, бо думаю, треба ж його <laughs> зберегти. Ну це ірраціональні якісь штуки, наче мені пшикатись нема чим, наче мені, я ніколи в житті більш такого не відчую. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. Входить в трійку переможців моїх найулюбленіших ароматів. Він про білі квіти, про е, жасмин, е, іланг. Ну, це жовта квітка, але вона тут просто додає такої кремовості. Купу різних магнолій, це такий білоквітковий, кремовий, кремово-доглядовий аромат з зелениною. На початку дуже добре відчуваються ніжні білі пелюстки якоїсь квітки з зеленню. І мені цей аромат, оце мої особисті до нього враження, він мені пахне берізкою, цією травою, дуже ніжними такими дзвіночками. І я пам'ятаю, як в дитинстві їх пхала собі в носа, нюхала, і воно мені ним дуже сильно пахне. І я прям, коли з ним познайомилась в магазині, в мене якісь сентиментальні сльози виступили, мені стало так приємно. Я, мабуть, через це і економлю цей аромат, бо він повертає, дає мені дуже класні, позитивні, дитячі емоції. Я така мрійниця, наче маленька десь в трусах сижу на якійсь грядці і пхаю в носа собі ці квіточки і мрію про якісь мрії майбутнього. І мені дуже приємно усвідомлювати, що я зараз, як доросла жінка, деякі з них втілила в життя для своєї маленької Олі. В цьому ароматі є і телесність, і сексуальність, є і маленькі вологі труси, і це не моя хвора фантазія, а тут так написано ззаді, що це аромат невинності <laughs> в білих В білих мокрих трусах. Обливалась їм влітку, десь мілілітрів п'ятнадцять я використала і призупинилась. Наступний аромат, який так нормально у мене зник, якщо це двадцять мілілітрів зникло в мене на мене, Loewe Earth, аромат дві тисячі двадцять другого року. Я купувала його на осліп, і він мені сподобався, але якогось величезного кохання в мене не сталося. А тут раз я все зрозуміла. <laughs> Я просто в цьому ароматі дуже чекала трюфель, я його не знайшла. А потім я зрозуміла, що тут інший трюфель. Бо я знаю трюфель, як, наприклад, в Чорна орхідея трюфель, знаю, як пахне там трюфельне масло. Прям в кулінарії трюфель я, я не нюхала, не куштувала. Але тут трюфель, він як уособлення лісового аромату от десь біля землі. Він не, він не дуже от землисто-вологий, наприклад, як навіть е, якісь аспекти кашмирана, або, наприклад, як аромат лобстер від цього ж бренда Moss and Rabbit. Ти там прям відчуваєш, що ти плюхнувся обличчям в землю. Тут ні, наче легенький, свіжо лісовий аромат з легкими землистими нотками доноситься до тебе, до носа. От тут він такий і є. І, що, і ще тут домішаний до цього аромат квітковий, фіалки. На початку є груша, але вона просто дає таку фруктову кислість, хрусткість. Це взагалі не соковита грушка, ні, ні солоденька жодного разу. Він дуже легкий, він делікатний, він інтимний, він свіжий і такий супер-супер базовий, супер-супер універсальний. Я нещодавно познайомилася з ароматом від Hermes Eau Merveille Bleu. Як французькою bleu? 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 <laughs> Я не пам'ятаю, мені казали, я забула. Eau de Merveille запам'ятала, а як блакитний забула. От він схожий дуже сильно на, на Луева. Я день ходила з Eau de Merveille Bleu на собі і думала, ну що це? Оця картотека стучала в голові, але потім я зрозуміла, це Луевочка. І якось після цього усвідомлення цей аромат пішов набагато швидше. Наче коли ти знайомишся з ароматом на осліп або тестуєш інший аромат, але впізнаєш в ньому щось, що ти не до кінця зрозумів, То наче й зрозумів. Наступний аромат – це Fjällsjö від бренда Moss and Rabbit. Половини нема, вже нема половиночки. Аромат чистоти. На початку також є фруктовість, чи то грушка, чи то якесь щось кисло-солоденьке, ледь-ледь солоденьке. Ну, є якась фруктовість. Це не аромат сто відсотків просто про порошок, як може здатися, але порошочок тут є. Але він у вигляді випраної білизни. Це порошочок разом з катоном, з бавовняними простирадлами. Він мені пахне випраними простирадлами, підмороженими на вулиці. Їх занесли в приміщення, і вони тануть, і віддають свою прохолоду, підігріваються. І цей аромат себе поводить, наче як те заморожене простирадло. Він спочатку більш холодний, а згодом більш тепліший, м'якіший. Є квітковість. Зараз, як тільки нанесла, це дуже це морозна, морозні простила, простирадла. А далі є і квітковість дуже м'яка, білоквіткова, типу магнолії, фрезії, м'який, легкий, по-скандинавськи спокійний аромат, це шведська марка Björk and Berries. Мені подобається ця чистота, це не прямолінійний пральний порошочок, а завуальований пральний порошочок. В цьому році я як собака скажена, більше свого часу тестила якісь нові аромати, носила якісь відливантики, пробники, бо мені хотілося розгрузити свою цю кількість всяких відливант, відливантиків. Але решту часу я от користувалася якимись своїми флакончиками і не, непогано і використала свою парфумерію. Друзі, розкажіть, будь ласка, що ви там допили, добили, відпили, пішло так, що аж гай шумить. Мені буде дуже цікаво там почути ваші фаворити. Починається цикл відео, топчики, фаворити, підсумки. Зичу вам сил та наснаги бути добрими до себе та до інших. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Бувайте! До завтра! <laughs> Яке до завтра? Зустрінемось в суботу!